Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. І супер пропозиція дня Кіа Ніро дві тисячі двадцять другий рік, грудень місяць, тридцять перше грудня, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий сіренький металік, автомобіль в ідеальному стані. Стан автомобіля наближений до нового. Перевірено електронним товщиноміром фарб, весь автомобіль в оригіналі, без жодного підфарбування. Максимальна комплектація Executive Line. Такий автомобіль ми вже один купували, доставили для нашого підписника, для нашого клієнта в Україну. Автомобіль європейський з пробігом всього-навсього шістнадцять тисяч. Чесний, перевірений пробіг. Задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, ледовське світло ближнє дальнє, електропривід кришки багажника. Все працює по салончику, по багажнику, стан нового автомобіля. Два зарядних пристрої, один від звичайної розеточки, другий від швидкісної. Є ще перехідник. Є в даному автомобілі можна автомобіль використовувати як павербанк. шістдесят чотири кіловата батарея. Стан автомобіля як новий. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика, пам'ять сидінь, електропривід сидіння. Так, самі сидіння, пластики по автомобілю без жодних пошкоджень і тому подібне. Так, і пробіг даного автомобіля шістнадцять тисяч двісті шістнадцять кілометрів. Вже оновлена панель в новітньому Кіа Ніро. Є така кольорова мультимедіа, подібна як в Kia і ві шість, камера заднього огляду, проекція. Є в автомобілі все, що потрібно. Клімат, підігрів сидіння, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, сох батареї, звичайно, сто відсотків на такому пробізі. Також є ще люк. Все відкривається, все працює. Стан нового автомобільчика без перебільшень. Такий бардачок.
Йдемо далі. Будь ласка, салон автомобіля новий. шістнадцять тисяч пробіга. Такі автомобілі з таким пробігом бувають досить рідко, але попався такий екземпляр. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Гума Мішелінчик. Є в даного автомобіля, звичайно, і три фази. Будь ласка, кого зацікавив, не зволікайте, телефонуйте. До кінця нульового розмитнення, грубо кажучи, одне євро один кіловат, лишається всього-навсього два місяці. Кінець грудня, тут починаються свята в Європі, тобто з двадцять четвертого вже аукціони, двадцять четвертого грудня аукціони не працюють, будуть до кінця року, як завжди, в нас великі ажіотажі, ціни підуть вверх, тому супер пропозиція Кіа Ніро шістдесят чотири кіловата, Executive Line, стан нового автомобіля. Телефонуйте. Так, також ми купили Шкоду Enyaq, максимальна комплектація, досить класний автомобіль. Такий автомобіль ми купили на аукціоні для нашого підписника. Взагалі автомобіль, який визиває емоції. Також максимальна колі-, е, максимальна комплектація, класна рижа шкіра, люк, супер. Стан автомобіля сто шість тисяч пробігу. В наявності є Kia Soul, чорний металік, автомобільчик є на сайті, заходимо на сайт, кого цікавить, можу також його купити, доставити в Україну, розмитнити. Чорний колір, максимальна комплектація Kia Soul. Так, Ford Mustang повнопривідний, Kia E V шість. Такі є автомобільчики також. Е, свіженька пропозиція лише з аукціону. Чорна Кіа Ніро, дві тисячі двадцятий рік. Автомобільчик в гарному стані, вже з оновленими ледами, з новою мультимедіа. Також свіженька пропозиція з аукціону. Так, Ціна даного автомобіля п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна нето, є в автомобілі дві ціни. Ціна бруто для Європи, ціна нето на експорт для України. Ми ж купуємо по ціні нето і вам рахуємо ціну з доставкою в Україну від ціни нето. Є в наявності ще свіженькі пропозиції. Це приїхала також така Opel Ampera, графітовий колір, автомобіль також в ідеальному стані. Executive Line комплектація, шістдесят чотири кіловати батарея. Батарейка нова тут стоїть, поміняна по відзивній компанії. На Opel Ampera були відзивні компанії. Пробіг дев'яносто вісім тисяч. Такі автомобілі проїжджають до п'ятисот кілометрів. На аукціоні останнім часом амперок дуже мало є. Будь ласка, є супер автомобільчик, супер пропозиція. І також приїхала Кіа Ніро, срібний металік, Executive Line комплектація. І приїхала ще одна амперка в такому кольорі сіренькому, ґрунтовочка. Е, максимальна комплектація Executive Line. Стан автомобіля відповідно до пробігу сімдесят чотири тисячі. Стан автомобіля як новий. Кого цікавлять автомобілі, є великий асортимент, є біла Кіа Ніро, графітова Кіа Ніро, є Renault Zoe, приїхала червоний металік, автомобільчик як новий. Всі автомобілі з сервісною історією, всі автомобілі з чесним перевіреним пробігом. Комплектація Intense, ледовське світло, легкосплавні диски, безключовий доступ, напівшкіряний салончик з матерією і пробіг триста вісімнадцять, триста вісімнадцять це в нас запас ходу, сімдесят п'ять тисяч нуль вісімдесят сім кілометрів. Навігація, два ключики. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. А супер пропозиція дня Кіа Ніро, шістнадцять тисяч пробігу. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями і телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Підписуйтесь також на телеграм-канал, на YouTube канал, на TikTok, щоб не пропустити свіженькі пропозиції. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.